Закид Зеленського вищому генералу Збройних сил України сигналізує про розкол в українському керівництві, пише американське видання The New York Times. Видання пише про те, що в Офісі президента заявили, що слова генерала Валерія Залужного про те, що війна зайшла у глухий кут, була корисною для росіян. Офіс президента в суботу розкритикував верховного військового командувача України Залужного за такі заяви і сказали, що ці коментарі допоможуть росіянам. Це був яскравий публічний докір, який сигналізував про розрив між військовим і цивільним керівництвом у без і того непростий час для України, пише автор. Виступаючи на національному телебаченні, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що твердження генерала Валерія Залужного про те, що боротьба з Росією зайшла у глухий кут, полегшує роботу агресора, і додав, що коментарі викликали паніку в Україні і у західних союзників.
Розрив між генералом і президентом виникає у той час, коли Україна бореться у військовій та дипломатичній боротьбі. Її операції вздовж лінії фронту у тисячу кілометрів не дали жодного прогресу, але призвели до великих втрат з обох сторін. Україна стикається з посиленням російських атак на Сході. Водночас у деяких європейських столицях та серед членів Республіканської партії США зріс скептицизм щодо допомоги Україні. Керівництво України також стурбоване тим, що увага західних союзників переключилася на конфлікт між Ізраїлем та Хамасом. Зеленський вже заявив, що його армія не отримала достатнього озброєння для наступу.
Війна в Україні. Зеленський каже, що конфлікт Ізраїля з Газою відводить фокус від бойових дій, пише бі бі сі. За словами Володимира Зеленського, це одна з цілей Росії, яка у лютому дві тисячі двадцять другого року розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. І він заперечив, що бойові дії в Україні зайшли в глухий кут, незважаючи на нещодавню оцінку цього питання високопоставленим військовим генералом Залужним. Контрнаступ України на півдні поки що мало просунувся, пише видання. Це викликало побоювання щодо втоми від війни серед західних союзників Києва.
Війна між Ізраїлем та Газою відводить фокус від війни в Україні, визнав президент України Володимир Зеленський. За його словами, це одна з цілей Росії, яка у лютому дві тисячі двадцять другого року розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. І він заперечив, що бойові дії в Україні зайшли у глухий кут, незважаючи на нещодавню оцінку цього питання високопоставленим військовим генералом Залужним. Контрнаступ України на півдні поки що мало просунувся. Це викликало побоювання щодо втоми від війни серед західних союзників Києва з припущенням про зростаюче небажання в деяких країнах продовжувати надавати Україні сучасну зброю та кошти.
Україна використовує штучний інтелект, щоб допомогти розмінувати мільйони російських мін, пише видання «Тайм». Зараз територія України найбільш замінована у світі. Кількість мін на землі загалом у сто разів перевищує показник Афганістану, якщо вірити словацькій дослідницькій компанії «Глобсек». За умови швидкого припинення бойових дій і мінування нових ділянок, очищення території старими механічними способами зайняло б сімсот п'ятдесят сім років. Утім, українці не покладаються лише на старі методи, пише видання. Держава скооперувалася з американською ай ті-компанією Palantir. У випадку України Palantir виступає сервісом, який аналізує великі масиви даних про потенційно заміновані території.
Коли група вводить запитання в чат-бот, фільтруючи район поблизу шкіл або лінії електропередач, програма наближає супутникове зображення, поки не стане видимим поле з окремими деревами. Червона підказка зі знаком оклику позначає ймовірну міну. Співробітник натискає кнопку, створюючи запит на відправку групи розмінування. За понад шістсот днів після вторгнення Росії Україна випередила Афганістан та Сирію і стала найбільш замінованою країною у світі. Вважається, що третина української території всіяна мільйонами нерозірваних мін і касетних бомб, а також дротами, мінними пастками та осколками снарядів.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть найкращі закордонні видання про ситуацію в Україні, які оцінки вони дають і що нам варто чекати, на що варто звернути увагу, розкажу завтра о дванадцятій п'ятдесят, а я ж нині передаю слово своєму колезі.
Дякую, Вікторії. До зустрічі завтра. Я ж буду завершувати цю годину. Ну і